Кажу тобі, це Єндрусік.
Схоже, але поганіше.
Повір, це вона.
Вона засліплює так, що потім решта блякнуть.
Не уявляєте, як я це люблю.
Пані Калінка, зірка наша.
Ришард Мольський, новий директор відділу телевізійних розваг.
Досконала, правда?
Здрастуй, Калінка. Запрошую тебе на вечерю.
Сьогодні я вечерю у Варшаві з моїм чоловіком. А якщо ти став моїм директором, то напевно ми ще зустрінемося.
Хочу кохатися. Ти спиш з усіма, це не секрет.
Ришик, я сплю з ким хочу. І це тебе не обходить. Що вона тут робить?
Той йолоп вигнав її з телебачення.
Ще один бовдур, який не встояв перед тобою.
А, то це моя вина.
Ваш чоловік переконав вас, що вас усі люблять, бо хотів, щоб ви стали нашою польською Мерилін Монро.
Захочу.
То неймовірно. Яка в тебе витримка?
Я повернусь. Подобається це тобі чи ні?
Bo we mnie jest seks, gorący jak saną, bo we mnie jest seks, któż oprzeć się mam. On mi biodra opływa, wypełnia mi biust, żar czy do ust.